Вибори президента в Україні відповідали усім міжнародним нормам, і результат голосування не викликає жодних сумнівів. Спостерігачі з Європи та Сполучених Штатів привітали владу з організацією зразкового голосування.
I R I witnessed uh, fairly observed uh, uh, elections in more than one hundred polling places, including in places like Kharkiv and Odessa.
Міжнародний республіканський інститут мав спостерігачів на більш ніж ста дільницях, зокрема в Харкові та Одесі. Ми побачили лише незначні недоліки в організації виборів. Ці недоліки не могли вплинути на результат голосування або поставити під питання їхню легітимність.
As we take a look at these elections, we saw only minor irregularities, but none that would impact the results.
Із цими висновками погоджуються в Національному демократичному інституті, який також мав сотні спостерігачів на українських виборах. Тут вражені тим, як багато громадян прийшли на дільниці і відстояли в чергах, щоб проголосувати. Волевиявлення називають віхою в сучасній українській історії. Мовляв, громадяни показали світові свою відданість ідеалам демократії, єдності та суверенітету країни.
In observing elections in more than sixty countries since nineteen eighty-six, including previous polls in Ukraine, rarely has the National Democratic Institute heard such positive commentary from political contestants and monitors.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року наша організація спостерігала за виборами майже в шістдесяти країнах. За весь цей час ми рідко чули настільки позитивні відгуки від наших спостерігачів та самих учасників. Демократично проведені вибори можуть стати підґрунтям для відновлення довіри до органів влади в Україні.
A democratic election can begin a process to reinforce public confidence in the country's political institutions.
Завдання наступного президента та політичних лідерів – забезпечити прозоре урядування в інтересах громадян усіх регіонів країни.
The task ahead for the new president, as well as other political and government leaders,
Вибори віддзеркалюють волевиявлення України попри те, що в контрольованих сепаратистами регіонах відкрилися не всі дільниці, вважають спостерігачі з Європи.
Of course, there were problems in Donetsk and in Luhansk.
Звичайно, на голосуванні в Донецькій і Луганській областях були проблеми, але зауважте, що активність виборців в решті країни була просто надзвичайна. Я б хотів, щоб на виборах в Європі стільки громадян брали участь у голосування. Це дає пану Порошенку, якщо його визнають обраним, додаткової легітимності.
In my own elections.
Всі кандидати отримали рівні права для агітації, зафіксовані спостерігачами порушення були несистемними, і їхня кількість не йде в ні в яке порівняння із попередніми виборчими кампаніями.
Some polling stations uh, opened, opened with a slight delay. There were some irregularities concerning voting.
Десь дільниці відкрилися невчасно, часом люди голосували поза кабінками, але такі випадки були одиничними.
Uh, but these kind of irregularities uh, did not have a major impact on elections and were not uh,
Випадків підкупу виборців або вкидання бюлетенів, які траплялися на минулих парламентських виборах, ми не побачили. Спостерігачі закликали Росію, яка не надсилала на українські вибори своїх експертів, визнати результати голосування. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.